Ви не переварили те, що відбулося сьогодні на стадіоні е, ваше враження від сьогоднішньої гри як головного тренера. Ви розумієте? Діло в тому, що я вірив у своїх хлопців. Діло в тому, що коли ви виходили на ігру, я боявся, щоб вони не перегорили. А так трапилось, що такі вони розумієте? Ну у другому там, коли вийшли на відпочинок, я їм казав, хлопці дорогенькі, ви молоді, нічого страшного немає. При рахунки 2-0 можна виграти, найдіть у себе сили. У вас є, ви маєте виграти. Вони також виграли. Я не, не, не знаю, що мені казати. Таку ігру гру Юрій Юровірочув, ну ви знаєте, що е, коли ще був Радянський Союз, і були чемпіонати і Спартак Динамо, це була особлива завжди гра. І ви виходили е, ще коли були гравцем проти Спартака, а зараз вивіли своїх підопічних на матч вже як тренер. Чи була якась особлива установка на цю гру перед матчем? Ну а як же? Ну, діло в тому, що Спартаком, ви знаєте, що коли ж ми в Кожний рік грали, і це 100 тисячник був заповнений, як і сьогодні. Мені дуже приємно, що київляни повірили, що на ну, Україні повірили, що є футбол, розумієте? Тому я е, кажу спасибі е, тим глядачам, які прийшли, нехай приходять ще на футбол. Ну тепер будемо обігрувати вже Баварію, і Парисен жермен Ну побачимо таке діло. Це футбол. Добре, ще раз дякую вам за інтерв'ю і ще раз поздравляю вас з перемогою. А нашим шановним телеглядачам я е, мушу сказати таке, що Олег Іванович Романцев відмовився від інтерв'ю, який він мав дати обов'язково за правилами УЄФА і телекомпанії, які проводять е, саме трансляції Ліги Чемпіонів. Ну що ж я розумію, що він розчарований і не тільки результатом, а ще й якістю гри своєї команди. І будемо сподіватися, що першим завжди буде давати нам інтерв'ю тренер команди переможниці, тобто Йожев Сабо. Дякую.